Добрий день, хлопчики і дівчатка! Завершилась пора року осінь. І настала, а яка ж пора настала? Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички, ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Зима. Тож до нас з вами в гості прийшла зима, наступна пора року після осені. А розпочинається зима першим зимовим місяцем, який має назву грудень. Грудень – це перший місяць зими і останній місяць року. Назва його визначається його характером. Навіть є така загадка про грудень. Місяць землю грудить, хату сильно студить. Тому що із настанням морозів розбита осіння дорога перетворювалась на грудки, на таке груддя, по якому не можна було проїхати. І на полях зорана земля теж змерзалась у грудки. В давнину цей місяць називали ще стужайло, вітрозим, зимник. У давнину люди казали: грудень на возі витрясе не лише сіно, а й душу. Або груднева дорога не для воза, а для полоза, тобто для санчат. Раніше, коли не було машин, люди у теплу пору року, поки не було морозів, їздили на отаких возах. Перевозили різні товари, їздили на возах, впрягали в них або волів, або коней. Але коли в грудні земля вже замерзала, то на таких твердих колесах не можна було їхати по тих замерзших грудках. І тому пересаджувались на отакі санчата, на сани, в які теж впрягали конячку і вже взимку користувались отакими санчатами.
Це вже грудень, кажуть люди, і вдягають кожухи. І дерева в білий іній вбрались, як у кожушок, річка спить у кризі синій, і замовкнув спів пташок. Тож сьогодні на занятті ми з вами з'ясували, що завершилась одна пора року – осінь, і почалась наступна – зима. А розпочинається зима першим місяцем зими – груднем, який свою назву має від замерзлих грудок землі, які замерзають з настанням перших морозів. Дякую, на все добре.